Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як обрізати молодий абрикос. Є деякі нюанси, з якими хочу вас ознайомити, тому почнемо. Візьмемо для прикладу дичку, яку в тому році обрізав. Всі вони у нас ростуть приблизно ось так, декілька стовбурів. З нього, звичайно, ніколи нічого путнього не буде, але все ж як приклад. Це чудовий матеріал для прививок, і ці дерева якраз планую використовувати для експериментів і для прививок. Ось також обрізав. Ось і ось це деревце, воно навіть на нашу ділянку скоро буде виходити. З попередніх відео ви, можливо, знаєте, що я прихильник такого принципу, що підійшов, оцінив, зразу прикинув, де центральний провідник. Можна взяти ось цей жировик як центральний провідник, але тоді ще втрачаємо рік. Я все ж таки хочу побачити, чи буде вона плодоносити чи ні, тому що якщо від ось цього великого дерева сіянець, то вони будуть смачні. Але припустимо, що у вас є якесь деревце, і ви хочете отримати найшвидший урожай. Одразу ж дивимось, де у нас є плодові бруньки. Ось це досить схоже на плодові. І на горі. Бачите, вони такі гостренькі і вони випуклі. Бо ті, що не плодові, вони все ж сховані в деревині. Ну от оцінюємо, якщо ми залишаємо цей, то нам треба тоді взагалі все обрізати. Якщо це у нас центральний провідник, тоді одна сторона, друга, третя. На одному рівні ось тут не залишаємо нічого. Можна ще тут залишити, буде ще один ярус. Для початку все обріжу, все, що росте всередину, і все, що, так скажемо, конкурент центральному провіднику. Ну і подивіться, минулого року вона взагалі не давала приростів, тому що ось тут було в декілька стовбурів, бачите, воно трошки повідбивало. Ну, коротше, була така ж сама картина. Тут на горі прирости були, а знизу взагалі нічого. Тобто воно буде усихати і тягнутися вище-вище, і толку з нього не буде. Тут же жорстка обрізка дала стимул до розвитку, тому для початку обріжу все лишнє. Ось так, прибрали все, що явно лишнє. Тепер прибираємо конкурентів. Це прикорачуємо, це прикоротили. Ось є у нас, так скажемо, верхній ярус. Я завжди від верху йду, бо знизу сильно обріжеш, а зверху тоді дуже густо або дуже мало навпаки виходить. Ось перший ярус. Тепер другий підпорядковуємо, щоб він не обганяв ось цей перший ярус. Тут хай все ж таки ширше росте. Тобто ми цей прибираємо ось так, цей прикорочуємо. Тут прикорочуємо. Треба ще вирішити от з нижнім ярусом. Ось буде в одну сторону гілочка. І треба вирішити, що тут залишиться.
Так, цю не треба. Ось так. Сильно обрізаний нижній ярус, враховуючи, що тут досить потужні гілки, він повинен гарно розростись. А цей, в принципі, можна було б сильніше ужати. Добре, вершок теж прирізаємо. Тут, звичайно, біда, що нижній ярус нема чим сформувати. Ну і, звичайно, все треба повторно вирізати, бо воно буде дуже активно рости. Ось, я думаю, це буде оптимальний варіант. І сюди можна привити, і сюди можна привити. Ну і потенційно ось тут можна чашу закласти, якщо на наступний рік все ж таки гарно ці гілки вистрілять, можна буде тут прирізати і спробувати чашу сформувати. Розглянемо тепер такий варіант, більш потужніший. Все ж таки це перший ярус, хоча тут, бачите, кути відходження такі, що з часом воно може зламатись. Ну, але все ж таки розводимо, вирізаємо все, що в центр росте і вгору, тобто залишаємо цю, так само і в ту сторону. Тут навіть нічого залишити, щоб заповнити ще цю прогалину. Ну, але сильна обрізка завжди провокує. Так, вибираємо центральний провідник і робимо підпорядкованість, щоб яруси були один за одним. Обрізаємо. Ось щось таке вийшло. Тут, звичайно, не дуже добре, що всі кути ось такі гострі, тут гострий кут, ну це ще нічого. І ось тут треба було б цю гілку взагалі прибрати, але так як тут плодушки, ось тут плодушки, тут плодушки, хотілося б все-таки нагрузити трошки це дерево, щоб воно не поперло, а трошки розрослось. На наступний рік ось тут або пеньок залишу, щоб з нього молода гілочка пішла, або взагалі зріжу. Ну, це дерево по плодушкам набагато краще, побачу, чи буде воно цвісти чи ні, тому що це дерево був квіт, і я навіть його обробляв, але все одно толку з нього не було. Ну і дивіться, якщо такі от лишайники починаються, треба зараз, до весни обробити залізним купоросом, можна з карбамідом. Сподіваюсь, це вам допоможе отримати гарні урожаї. Дивіться інші мої відео. Дякую за перегляд.